Може все змінитися за один тиждень. Патрони, тушонка і золото. Я сам інвестував близько 5 тисяч доларів. Золотий злиток – спосіб зберегти та примножити свої кошти. Це знають, напевно, всі, і зараз тільки лінивий не говорить про золото і срібло. Тому що такий ріст, який золото дало за останніх там півроку, я не знаю, чи ще було колись таке в історії. Але давайте поговоримо про цю паніку, яка зараз відбувається на ринку. Зараз, напевно, тільки лінивий не слідкує за біржею і чи взагалі не чув про ріст золота, а останнім часом про падіння золота. І тут починається саме цікавіше. Пішла паніка. Паніка. Всі, хто купував на піці, і воно пішло вниз, і всі починають що? Або продавати, або панікувати. Що з ним робити? На що я туди заліз то золото? Для чого воно мені було потрібно? Лежало там в доларах, хай лежить. А ми знаємо, що хто з холодною головою зараз купує. Бо саме важче купити, коли воно падає. І це мені дуже важко купити. Бо коли воно росло, купували всі. Всі знали, що треба купувати, бо воно росте. Коли воно зараз падає, і ти попадаєш на кошти, ти дивишся, в тебе там було, наприклад, там 80 тисяч гривень він коштував, а вже дивишся, 75 тисяч гривень коштує, а вже 70 тисяч гривень коштує. Важко купити, правда? Ти бачиш, ти втрачаєш, а ти хочеш докупити. І ти боїшся, ти жмеш. Це, ну, така гаряча голова. І дуже багато хто з людей зливається. Хто має холодну голову, докуповує зараз золото. Я вам скажу, коли його купити, як не сьогодні. Це важко зробити, але я вірю в рост. Бо якщо ми подивимося нашу біржу, зараз я вам її відкрию, ми побачимо, що завжди були як вверх, так і вниз. Дивимося. Зараз я спробую показати ближче, чи воно покаже. От, наприклад, за останній січень місяць. Воно сфокусує, а ну підскажи мені.
Я покажу потім.
Ага, вставиш, да? От, воно, як коли йшло вверх, потім вниз, потім знову зараз йде вверх. От коли воно пішло вниз, варто докупити. Зараз ми шукаємо вигідні пропозиції, хто скидає золоті злитки, срібні злитки, щоб їх докупити по нижчій ціні, щоб вирівняти нашу, ну, зробити середню ціну. Коли ми купували на піці, і коли ми зараз купимо внизу, ми вирівняємо ціну і будемо торгувати. А людей таких дуже багато, які зараз хочуть на паніці скинути. А ще цікаво, що є, ну, на чому заробляють? От жадність. От розумієте? І от цікаво, коли людина збирала півроку, каже, я збирала півроку срібло, золото і хочу вам його тепер здати. І вона нам висилає, а ціна вже пішла вниз, падає. І людина в паніці телефонує, я півроку те збирав, і зараз там було срібло 120 гривень, а зараз там 100 гривень, і я попав на гроші. Я кажу, ви попали на гроші, бо у вас присутня жадібність. Якби ви фіксували потрошки, там, пройшло там 4 місяці, ви трошечки здали свого срібла, бачите, ще росте, пройшло 2 місяці, ще трошечки здали, і ви фіксували свій прибуток. А так ви ж бачили оцю отаку траєкторію біржі, що ви ж бачили, і ви думаєте, ще трошки почекаю, ще трошки почекаю, я зараз зароблю гроші. І потім на піці, коли воно почало падати, Інфаркт, інсульт і все зразу у вас стався. Так не потрібно робити. Або з холодною головою приймати рішення, хай ще полежить. З мого досвіду, за золотими злитками приходять дуже різні категорії населення. Перша категорія – це та, яка не довіряє банкам і хоче мати щось реально фізичне в руках. Це перша категорія. Друга категорія – це люди, які шукають просту відповідь на запитання, куди вкласти гроші, щоб вони не згоріли. Для них це самий ідеальний варіант. І є третя категорія людей, яка це ті, хто хоче інвестувати, але поки не розуміє фондовий ринок, акції чи криптовалюту і золото для них стає зрозумілим і логічним першим кроком. Тепер я вам хочу пояснити. Я сам інвестував близько 5 тисяч доларів в криптовалюту, в біткоін. Як я інвестував? Я купував і продавав, заробляв по 50 доларів там, в тиждень, там, 100 доларів. Но зараз мій дохід <laughs> мінус 1800 доларів. Воно як пішло вниз, і де в мене ці кошти, де вони? Мені їх треба або виводити, втрачати, або що робити, або чекати. З золотом набагато простіше. Тут його можна як подарувати комусь, гарний подарунок, там, керівнику зробити, ще комусь. Як можна лежати, щоб воно інвестувалося, далі собі, продовжувало чекати ріст. І воно у вас є фізично, ви можете з ним виїхати. Криптовалюта – це цікаво, можна заробляти, але от мені здається, що золото зараз і є криптовалютою з тим ростом, який воно дало. Ще колись прочитав таку книжку, такий, знаєте, сценарій розвитку апокаліпсиса. Дуже цікава книжка, і як може все змінитися за один тиждень. За один тиждень. І там була цікава фраза, я зараз розповім, як там було це все описано. Но там в кінці, я одразу вам скажу, яка буде валюта ходити, коли буде апокаліпсис, коли немає світла, нічого, ні води. Три речі: патрони, тушонка і золото. Ну, здається, чимось таким якимось, да? Але там людина описала, і зараз в цій реалії війни ми бачимо, що таке може бути. Дивіться, коли немає світла і є мороз, 3 дні і батареї починають розривати. Коли розриває батареї і далі не відновлюють світло, і далі воно продовжується, немає куди сходити в туалет, де набрати води, бо нема світла, нема ні автоматів, тільки підвоз води діє, розумієте? І якісь там криниці, там ще різне. Через 3 дні вже води немає, через 5 днів в супермаркетах вже немає їжі. Це ми кажемо про повний апокаліпсис, що немає світла, вже не буде взагалі. І через тиждень вже починаються умови реального виживання, бо вже хочеться їсти і пити. Це здається чимось таким нереальним, але це ми з вами так думаємо, бо в нас є в когось село, бабуся з дідусем, в кого немає, через тиждень це вже катастрофа в місті. Кому нема куди поїхати десь в село до когось, розумієте, то вже катастрофа. І там сказано, валюта буде золото, патрони і тушонка. Тому золото, воно не обнулиться, бо всі розуміють, що це реальний фізичний актив. Його не можуть скинути, як колись нафту, пам'ятаєте, була нафта 72 долара за барель, а падіння було мінус 1 долар. Не 0, а мінус 1 коштувала нафта, такий період колись був. Було дуже цікаво. З золотом, ну, Так не буде, так не може бути, бо воно є фізично, ви його тримаєте в руках. Ми вас любимо і ви найкращі. Підписуйтесь до нас на канал, і у нас буде ще багато чого цікавого.